Віктор танцює на візку близько чотирьох років. Розповідає, у свій час навіть не міг подумати, що займатиметься подібним заняттям. На спартакіаді в Алушті юнак побачив, як професіонали танцюють на колясках. Тоді до нього підійшла дівчина і запропонувала спробувати долучитися до них.
І це, яка, вибачте, я не можу. Ну, і там хлопці побачили, е, дівчата кажуть, давай ми тебе навчимо. Е, Що ж ти це? Я- е, Це було так смішно дивитися, коли вони мене крутили, е, щоб я відчув е, танець.
На Закарпатті Віктор перший, хто танцює на колясці. Відповідно, у краї немає й хореографів, котрі б навчили цього мистецтва. Та хлопець не опускає рук. Усі рухи шукає в інтернеті, а потім з партнеркою намагається відтворити у залі. Допомагає йому і мама.
В інтернеті багато інформації, багато таких таночків. І звідти вибираємо, потім дивимося, от, щоб <clears throat> підходили ці рухи їм, щоб вони змогли їх зробити, ці рухи. Вишиваю, от, роблю деякі костюми, шью. От те, що купимо десь.
Нещодавно Віктор та Світлана повернулися з Дніпропетровщини. Там вони виступили на всеукраїнському фестивалі танцюристів на візках «На крилах творчості». Стали лауреатами, їхній український народний танець привернув увагу усіх учасників фесту. Також почерпнули багато цікавого від танцівників-професіоналів.
На таких фестивалях е, бачити, як інші працюють, як вони танцюють, і вчитися в них і чомусь. Е, е, На таких е, взагалі фестивалях людина самовдосконалюється.
Для того, аби танцювати на інвалідному візку, потрібні спеціальні колеса. Коштують вони чимало. Хлопець має їх завдяки ужгородським меценатам. А ще значно полегшує тренування Віктора його партнерка Світлана. Дівчина розповідає, хоч і недавно займається з Віктором, але отримує від танців задоволення.
Раніше займалася у студії Вікторії. Я там раніше з Ваською танцювала, ми там танцювали і їздили, ну і, і теж репетиції були. Ну, ми познайомилися у дві тисячі дванадцятому році. Ми узнали, що ми брат і сестра, і ми потім почали танцювати.
Поки що репертуар Віктора та Світлани складається з чотирьох хореографічних композицій. Наразі готують нові танці, які представлять десятого листопада на фестивалі у Луганську.